Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, колеги та любителі гри у FIFA. З вами топ-100 трейдер світу Донецький і радий вас вітати на новому огляді маркету FIFA Ultimate Team. Але перш ніж ми почнемо, я хотів би запросити вас сьогодні, в понеділок, 3 квітня, ввечері на стрім. В нас же був пілотний проєкт, ми з хлопцями посиділи, поспілкувалися, відкрили якісь паки, зіграли матч. Я всім розповів, коли купити Мбаппе, коли продати Мбаппе і таке інше. Тож було непогано, всім сподобалось. Сьогодні спробуємо повторити, десь за півгодини до контенту ми увімкнемось, але щоб не пропустити, обов'язково підпишіться на канал, поставте на собі повідомлення увімкнене, щоб коли я розпочав трансляцію, ви були вже на ній та не пропустили саме цікаве. Також, якщо вам зручно дивитись на твічі, то ви можете, посилання є на банері, перейти на мій твіч канал, який я створив безпосередньо для стрімів по FIFA, і також підписатися і мати змогу дивитися з цієї платформи. Приходьте, думаю, буде весело сьогодні ввечері. А давайте тепер переходити до аналізу маркету. Як ви можете бачити, станом на сьогодні я знаходжусь знов в топ-100 трейдерів світу, топ-96. І в принципі тут є кого підтискати. Я думаю, що навіть в топ-90 можна потрапити, коли я сьогодні продам всі свої інвестиції. Це, знову ж таки, трапилося завдяки вашій підтримці, тому дякую кожному, хто ставить лайк, хто коментує відео, хто мене мотивує таким чином, тому що коли я роблю просто для себе, ну це хобі та й хобі, знаєте. А коли я бачу таку від вас такий зворотній зв'язок, таку підтримку, то це мене, звісно, мотивує, і я намагаюся також витискати з себе все найкраще, чимось ділитися з вами, щоб у вас також виходило заробляти монетки. Тож мета залишається такою самою – закінчити рік в топ-100 трейдерів світу. Будемо намагатись це робити. Отже, на чому трейдив безпосередньо на вихідних, за рахунок чого вдалося заробити багато, насправді багато грошей. По-перше, давайте в Твіттер мій перейдемо, хто не підписаний, теж підпишіться. Тут я викладаю якісь фліпи і роблю це швидше, оперативніше, бо це банально зручно. Перш за все, в нас були фліпи першої години та другої години п'ятниці. Сиділи ми з трейдмастером, дуже багато трейдили, дуже багато закупляли і в Discord давали. Але, чесно кажучи, в п'ятницю саме так, я якусь кількість карток купив, але це не була, знаєте, така суттєва кількість, я не особливо багато заробив, може якийсь мільйон, чомусь я не потрапляв. Десь я не встигав купити картку вчасно, десь я не встигав, там, я її намагався снайпити, побачив дно, але не купив просто.
Десь дно провтикав і таке інше. Але кілька Алексів Телісів я купував по 122, 125, продавав 139. Тімо Вернерів по 270, 285 продавав по 312, 315, але потім вони були і 380, але це окрема <laughs> історія. І такий самий вдалий flip був Барнс 280, 285, 308 купівля, 325, 326 продаж. Також, в принципі, я не дуже сильно фліпав овернайти. Тому що саме цього тижня чомусь тенденція працювала інакше. Команда не в першу годину відскочила, а десь на другу, третю. І тому цикл змістився, і овернайти як такові вони були пізніше, їх треба було купляти пізніше. Я прокинувся вночі, подивився одним оком на ціни, бо я дуже втомився, бо знову ж таки сиділи весь вечір, трейдили, намагалися, і я там небагато карток купив, але в закуп ми багато чого дали. Я прокинувся одним оком, подивився, ціни мені не дуже сподобалися, і я вирішив не купляти, бо коли не подобаються ціни, краще не купити, аніж купити в мінус. Але десь о 7-8 за Києвом було дно, були найнижчі ціни на ці картки, і трейдмастер їх закуповував, в принципі, заробив на цьому непогано. Тож в мене п'ятниця була так собі. Єдине, що я продав Мюллерів, яких я купував 69 570, продав 82 83, тому що в нас вийшло СБЧ на Крістофера Нкунку, яке, в принципі, дуже сильно підняло маркет рейтингу, особливо хай рейтингу. Ми про це з вами говорили в новинах. Я зараз не буду так багато саме розповідати про те, що в минулих випусках вже було, тільки безпосередньо трейд, огляд маркету, щоб трошки зекономити ваш час. А саме цікаве для мене відбулося вчора, в неділю. Чому? По-перше, в нас відбувся міні-реліз. Якщо ви дивились новини, то ви пам'ятаєте, що ми очікували на Гіндузі, на його нову версію. Червона версія, яка одна картка з п'ятіркою на Skill Moves, одна картка з п'ятіркою на Weak Foot. І потенційно дуже цікава картка. Ми пам'ятаємо, що ця картка була досить метова його, багато кіберспортсменів за нього грали на початкових етапах гри, так, або там в бюджетних складах. Так само минулого року Winter Wild Cards версія, багато хто за нього грав. Тому, ну, хайп на цю картку був. Але коли вона вийшла, то я побачив наступну тенденцію. І знову ж таки, я пильнував виключно за цією карткою, бо вона мене цікавила. Я побачив наступну тенденцію. Ця картка була там в перші хвилини на маркеті мільйон, мільйон 100, мільйон 200. Його навіть хтось купив за мільйон 200 монет, хтось купив.
І я побачив, що в той самий час оцей Гендузі летить просто на дно, в прірву, дуже швидко. Він там Futbin 89, а де-факто він на маркеті вже 84, його купа сторінок. В принципі, ви можете по Футбіну цей графік побачити, тут його зафіксував 87. Але це відбувалося на протязі там десь 10-15 хвилин, це було дуже швидко, але ціна була на нього тут нижче. Я навіть зараз вам покажу в Діскорді. Я встиг, по-перше, сам його закупити. По-друге, я встиг його дати в Діскорд, і хлопці теж закупили. Хтось там 10 карток, хтось більше. Ось ви можете побачити на пост Діскорді 80 він по Футбіну. І я пишу, що 77-78, мені дуже подобається. Треба купляти. Новому я давав prediction 400-500 тисяч в перший день. І я сам його купив багато дуже карток, десь 25-30 карток. Оскільки я побачив, що коли з'явилася ціна на нового Гендузі, і ціна там була перший скрін Футбіна 800 тисяч, якщо я не помиляюсь, звісно, люди зрозуміли, що, ну, різниця буде завеликою, і цей Гендузі, він не може коштувати там 80 тисяч. І почався panic buy. Але за рахунок того, що я слідкував за цією карткою, я раніше в неї увійшов і я накупив його багато. Кажу, десь 25 карток, я купив 77-80, це все відбувалося там 10 хвилин умовно, був коридор на купівлю. І ось мої продажі 109, точніше 105, 104, 99, останні в мене продалися 108, 109 тисяч. Тобто я десь чистими заробив 500 тисяч на цьому Гендузі. І Discord наш теж заробив. Для чого я вам саме цей flip показую? Це і таке навчання, так, невеличке, тому що я вам намагаюся якісь давати лайфхаки з приводу того, як ви можете заробляти на трейді. Коли ви бачите, що виходить якась нова картка, ви бачите, що попередня версія цієї картки сильно втрачає, то у вас є коридор на закупівлю. Головне, щоб ця картка була грабельною. Тобто, якщо у вас якийсь fodder inform є і вийшов ще один fodder inform більш високого рейтингу, це не працює. Це працює з картками, за які грає ком'юніті. Гендузі – це одна з цих карток, бюджетний beast, який закриває позицію центрального півзахисника і, в принципі, робить це дуже якісно. Тому було прийнято таке рішення, я навіть на інший маркет не дивився. Я був сконцентрований виключно на цій картці. І вам на майбутнє порада, якщо ви бачите таку аналогічну ситуацію, можливо, в майбутніх промокомандах, то треба діяти. Крім того, потім Був якийсь там, була якась перерва, цей Гендузі падав, падав, падав. І потім нам вдалося з трейдмастером созвонитись, і ми за ним вже удвох пильнували. І допильнували ми до того, що ми зловили дно на ньому, вдалося нам, і, ну, мені, на відміну від п'ятниці, вдалося. Ми його купували 525-530, потім докупляли 535-540. Це була критична гранична ціна, тому що він був там на маркеті 550 і він ріс. Ну, я думаю, хто був вчора на стрімі в Руслана, ви бачили, що він просто в якийсь момент полетів to the moon, в космос, я не знаю, там на Юпітер, куди завгодно. Ну, тобто з картки 100 тисяч більше чистого прибутку вдалося заробити. І на п'ятьох цих гендузі, яких я купив, Руслан наче купив 7, мені вдалося заробити там теж 500-550 тисяч чистими. Тобто на одному гендузі десь 2 години трейду я заробив мільйон монет чистими. Це був початок вечора, в принципі, дуже такий обнадійливий, оптимістичний. Далі, оскільки зараз нема можливості агресивно зайти у fodder через те, що гліч на Unassigned не працює. Ну, він працює, але в EA Sports прибрали Position Modifier, тобто не можна його виконувати по 5 разів на добу. Тому я вирішив саме потрейдити на картках, ну, актуальних, так, не на фодері. Ну, це і цікаво десь, я за цим сумував, і, ну, не було іншого виходу, не хочеться купувати купу фолдера, знаєте, потім сидіти добу, чекати на якісь нові завдання, на якісь токени, щоб мати можливість цей гліч використовувати. Тому я пішов дивитись і там з Діскордом разом, допомагали мені, допомагали хлопці, теж там Андрій в нас є, Теска мій, допомагав мені там дивитися ціни. Дякую тобі, друже. А допоки Руслан був на роботі, ми там теж дивились на просадку. Чому? Тому що в нас вийшло СБЧ на 87 плюс один з трьох World Cup of Fantasy FUT Hero Players. Ну, тобто, я думаю, ви розумієте, наскільки це хайпове СБЧ, воно там дуже залайкане, збірка недорога, 350 тисяч монет. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, минулі збірки були приблизно така сама ціна, але там були 87 плюс Base Hero навіть був. Або вони були трошки дешевше, напишіть мені в коментарях, чесно кажучи, я не пам'ятаю, ну, але суть в тому, що 340 за такий пік, мені здається, це не дуже дорого. Якщо ми подивимося на те, як ком'юніті відреагувала, то 68 лайків. Ну, це багато. Дійсно, останні рулетки отримували там взагалі 12-13 лайків. Думаю, ви це пам'ятаєте. Відповідно, це СБЧ дуже сильно вплинуло на дві категорії карток. Перше, це все те, що в паках, і все те, що десь співпадає з цією вартістю. Там 300-500 тисяч монет. Люди побачили Цю ціну, вартість СБЧ і пішли продавати своїх гравців в цьому ціновому діапазоні. І друга категорія — це картки, які безпосередньо тут можуть випадати. Це Marvel Герої та FUT Fantasy Hero. Тому ми пішли дивитись просадки і пішли закупляти картки. Я вам зараз покажу, що я купив. Воно ну, щось відскочило вчора, щось ще відскакує. Тобто я не все продав. Але, наприклад, було дуже багато просадок, впали ікони актуальні. Той самий Верон в мене продається, ви бачите, ціна купівлі 230-225 я його купував, продається зараз вже 249. Той самий Барнс, я купував його 215 і нижче, тому що на нього було одне дно, потім він трошки нижче пішов. Ну, зараз, в принципі, на лінивці він і йде. Хумельс, ну, але це вже овернайти. Хто в нас ще просів? Просів Кріштіану Роналдо, оцей рулбрейкер. Він зараз вже відскочив, я його купив за 377 тисяч. Просів далі в нас Фернандо Мор'єнтес, тобто всі герої. Просів Жіноля. Жіноля я купив за 940. Зараз намагаюсь 999 продати. Він вчора був 999, 995. Я дурак, просто що трошки пожадничав. Я його виставляв 1 мільйон 9, він не купився, зараз він знову впав. Але коридор входу в картки був і, найголовніше, коридор виходу з карток теж був. Той самий Кюй там 210. Той самий Оваран дуже низько впав. І, до речі, дивно, але Оваран поки що і не відскочив особливо. Тобто він 687 тисяч коштує, і це не те, щоб сильний відскок. Я його купив за ті самі кошти приблизно, більш зате він був навіть дешевше. Але, наскільки мені відомо, просто Овайрана дуже багато сипить цьому піці. Віжака він на стрімі бачили, я думаю, ви, та випав. Багато хто в Діскорді нам скидав, тобто багато в Твіттері. Напишіть, будь ласка, хто вам впав з цього піку, якщо ви збирали. Якщо ви ще не відкривали, то знову ж таки приходьте на стрім, можливо, ми зробимо якийсь з вами такий, знаєте, цікавий тест-драйв, зберемо там, я зберу, можливо, там, якщо буде хоча б 10 штук, подивимось відсоток випадіння цього Овайрана і Капдевілля. Їх дуже багато, в принципі, бачило ком'юніті, тому вони просіли більш за інші картки. Але я купив Овайранів, купив Капдевілу за 710, він же 740, в принципі, непогана ціна. І також був Мбаппе в моменті 500 тисяч. Зараз трошки маркет росте. Тобто паніка закінчилась, він ще вчора відскочив, повторюсь, але потім люди дограли вікенд-лігу і почалися в нас овернайти. Supply, активності нема на маркеті, будь ласка, він вже сьогодні вночі був 530-540. Я його продавав 549, на лінивці не пішов. Потім ком'юніті пішло спать, дограла вікенд-лігу і він був знов 500. Зараз знов 517. Я думаю, що я його сьогодні продам 540, свої 550, це не буде дуже величезний прибуток, я його купував по 500. Але, ну, це теж гроші, в принципі, бачите, 500 і це теж 500. Теж гроші, я це теж готовий взяти. Давайте я зараз це перевиставлю, щоб воно потрошки крутилося. От, тобто на паніці було багато закупівель і головне, знову ж таки, був коридор, було падіння на паніці, був відскок. Тому якщо ви в моменті бачите таку ситуацію, про яку вам зараз розповів, для вас це шанс увійти гарно в картки, увійти, можливо, в картки, які ви собі в склад хочете, або потрейдити. Слідкуйте також за цими нюансами. Переходимо далі. Далі в нас, напевно, це мої овернайти. Що я закупляв? По-перше, давайте розпочнемо з Твіттера. Я зробив кілька, знову ж таки, big moves, сиділи ми з трейдмастером і давали щось закупи, саме купляли. Він більш у фолдері вже з там, позавчора, наче, тому він не купляв дорогі картки, щоб вони в unassigned не потрапили. Ось, а в мене була можливість, і, в принципі, я десь ризикнув, десь ми щось разом снайпили, мені пощастило, наприклад, у випадку з Мальдіні. Він був 3,6, і це була знижка на Футбіні, а маркет був вже 3,7, 3,70, 750. Я його снайпив за 3,6, мені пощастило купити 3,555, і overnight я його продав 3,874. Тобто, в принципі, 3,874 мінус 5%, це в нас 3,680 я отримав за нього чистими, або ми мінус 3,555, 125 тисяч чистого прибутку. Влаштовує мене? Звісно, влаштовує. Тобто це така картка дорога, ризик на неї великий, але і нагорода теж велика. Далі за Вараном це був сміх. Я бачу, що він сильно впав. Я бачу, що він 2,7. Я його ледь не купив 2,7. Дивлюсь, виставляють його ще 2,69, 2,66. Він падає. Дивлюсь на Футбіні, він 2,6. Іду перевіряти ціну, бо в мене був в трансферному листі в списці спостереження один Оваран. І купую Оварана за 2,69. <laughs> Випадково, просто таке інколи буває. Вже втомився, вже не прослідкував, купив Оварана. Що я роблю далі? Звісно, йду і купую Оварана за 2600. І кажу трейдмастеру: ти не хочеш собі купити ще за 266? Он: та давай я тебе підтримую, чому ні? Іде купляти, а його вже забрали. Тому так вийшло, було б взагалі смішно. І виставив я цих оверанів на лінивця в ніч. І теж, в принципі, ми бачимо, що навіть там 2,799 мінус 5%, 2,659, купив 2,6. 60 тисяч чистими. На цьому цього я продав на 72 тисячі дорожче, але я і купив його десь на 70 тисяч дорожче. Тобто, в принципі, 120 тисяч з двох оверанів, 150 тисяч з Мальдіні, 270 тисяч чистими я заробив. Ну, і я б заробив більше, якщо б я не провтикав, не протупив. Ну, але таке буває, це життя, втім, я вважаю, це дуже прибуткові такі овернайти. Ну, це більш, знаєте, таке похизуватися, як потрапив до топ-100, я вам не раджу без досвіду таке робити.
Далі переходимо до овернайтів. Overnight нас промо-команда просіла, і подивимось безпосередньо на ціни, які зараз на промо-команду, так, які, можливо, я раджу вам придивитися під час там відкриття титульних матчів або під час ще одного івенту, який може сьогодні бути. Ну, по-перше, я купляв багато хумельсів, я їх купив штук, напевно, 60 по 66 тисяч і дешевше. Він 69, але, в принципі, я очікую, що він там 72-73 буде. Це невеликий прибуток, знову ж таки, 3-4 тисячі з картки, але тут береш банально за рахунок кількості. Вау, Мальдіні 339. Вау. Вау, і це знову ж таки, ну це не знижка, не те, що велика знижка, ну але це дуже низько. Бачите, як важливо вчасно вийти з картки. Це теж скіл, так, відповідний. Я з Жіноля не встиг і багато втратив. Тут встиг і багато заробив. Тому Хумельс мені, в принципі, подобається 67 і нижче, я його закупив. Також я купив багато Вернерів за 230. А зараз ми бачимо, що він 240, він був вже сьогодні 245. Я сьогодні вийду зі всіх цих карток, яких я закупив. Переважно це Хумельс, переважно це Вернер. Є в мене кілька Ентоні, але Ентоні погано, тобто є і невдалі інвестиції. 670 ми його купували, він відскочив до 710-715, але в мене він overnight не купився. Таке теж буває, тому я буду на ньому, скоріше за все, брати мінус. Купив я ДСІ за 820, але він був на дні навіть 800, тому я зараз намагаюся на лінивці його трошки дорожче продати. Купив багато Веронів 225-230, ви бачили, і 135-140 багато клювертів. Також купив барнців, але барнців я купляв задорого, він теж трошки набрав. Дивіться, хлопці, далі. На нас, можливо, сьогодні, можливо, завтра. Я очікую, що сьогодні. На нас йде пак, який був в кодах гри, ми на нього дивилися з вами, на цей пак. Це гарант гравця FUT Birthday. Він є в кодах гри і його не було в магазині. Скоріш за все, що все ж таки це буде саме пак в магазині, от він. І це буде СБЧ, FUT Birthday Player Pack. Contains one untradeable FUT Birthday Player. І не написано, що це з першої команди. Тобто він буде в себе включати і першу, і другу команду. Якщо це так, як я так собі уявляю, якщо це вийде сьогодні, то на цю команду в моменті буде дуже велика паніка і на першу, і на другу. Саме тому, якщо ви інвестували в ці картки, якщо ви закупляли з нами, з Дискордом, або самі купляли, або просто ви купили собі пограти, моя вам порада: продайте їх до сьогодні до контенту. Так, можливо, відбудеться таке, що не вийде СБЧ, вони підуть вище. Але якщо у вас є прибуток, то ви мінімізуєте свої ризики. До речі, варто визнати, що Зінченко я помилився.
Помилився, тому що Зінченко навпаки набрав, незважаючи на те, що вийшов Фірпо, він свої 294-293 тисячі коштує. Ну, моя помилка, вимушений це визнати. Я очікував, що Телеш та Фірпо більший вплив на Сашу здійснять. Але я вже думав потім, чому так сталося. Напевно, тому що через вихід Алекса Сандру він забагато втратив, він втратив 50 тисяч на ціні 300 тисяч монет. І він просто повернувся до своєї ціни. Втім, ну, на нього не було такого впливу з боку конкурентів. Це означає, що картка потужна, це означає, що картка в ком'юніті та дуже така, ну, дуже зайшла. Тому тут я був неправий, це варто визнати. Тобто по промо-команді поговорили. В мене ще є, до речі, багато Емерсонів, але я не поспішаю з них виходити, я їх продаю на лінивця. По 85, по 84 500, по 85, в мене 25 штук. Я їх потрошки продаю, але це картка, вона вже набрала, вона вже 115 десь тисяч коштує. Але ну, це один з найкращих правих захисників АПЛ, і він дуже бюджетний, він гарні лінки дає, тому я не поспішаю, я залишив все на понеділок, тому що в понеділок зазвичай маркет росте, сподіваюся, що цього разу теж буде відскок. Зараз у нас 13:21 за Києвом, тому я думаю, що очікую, так, що в нас буде все ж таки якийсь ріст ще, і ці картки я зможу продати в плюс. Що стосується команди тижня, Сон. Я закупив багато сонів до 155. В принципі, зараз знов таки, бачите, був він 165, зараз 159, 165, тобто ми бачимо, що він знов впав. І, в принципі, тут дуже цікава ситуація, що він, що Роналдо постійно 155, 160. Мені здається, це низько. 155 мені подобається ціна входу, я його сам брав багато в багатій кількості. Чому? Тому що його картка 90 рейтингу коштує 177. Це якийсь нонсенс, чесно кажучи. Ну так, суплаю на цього багато через гарну промо-команду, через те, що свапи, через те, що люди багато паків сейвили. Ну, але все ж таки не має бути різниці майже в 20 тисяч, коли краща картка на 20 тисяч дешевша, ніж гірша. Я думаю, що навіть коли вийдуть тоци, цей Сон, він буде бюджетним бістом, і зазвичай так от на паніці дорогі картки перед тоцами втрачають, а саме середня цінова категорія, середня мета, вона тримається, тому що ну, грати треба, грати рарними та <laughs> бичами ніхто не буде, а все одно люди підуть і будуть купляти середніх таких гравців, ну, такі, як, наприклад, той самий Сон. Тому в мене є впевненість, що ця картка надійна, якщо 155 він буде, можливо, на паніці сьогодні або завтра, коли вийде СБЧ, придивіться. Так само Криштіану 155 мені подобається.
Вальверде 36-37, я думаю, це no risk investment за таку картку, такі гроші. Ну, це нагадую Де Йонга. Минулого тижня він був 30 на дні, зараз він вже 38. Я думаю, ця картка 45 свої буде коштувати там за півтора-два тижні. Тому, якщо ви хочете пасивну надійну інвестицію, купуйте, не прогадаєте. Так само 85 інформи по 11 і будь-які інформи по Quicksell. Що стосується рейтингу, останнє у нас, напевно, на сьогодні. Так. Рейтинг низько, незважаючи на те, що вийшли СБЧ, яко мало його забустити, оскільки там не було конкретних вимог, рейтинг, ну, навіть впав. Тобто 84-й 3,2, 3,3, 85-й 9,5 середня ціна, 86-й 14,25. Це дуже низько. 87-й там десь 19 ми бачимо, це теж низько. Оцей рейтинг мені цікавий, він може бути актуальним саме в цьому СБЧ, яке на нас чекає з Гарант fut birthday. Я б радив, напевно, 85-й 9,5 дуже подобається, прямо по ціні маркету. 86-й 14 дуже подобається. 87-й, можливо, 17-18, я б віддавав перевагу саме карткам, які в нас в промо-команді: Песіна, Чукуезе, Педро Гонсалвес, Карлсон, Інформи. Намагайтеся їх, тому що якщо навіть вони не беруть зараз, коли вони вийдуть з пака, у вас буде додатковий коридор руху по цих картках. Також давайте швидесенько, нове промо в нас очікує в цю п'ятницю, це буде Трофі Титани. І, ну, це, напевно, щось на кшталт Центуріонів, але там були зіграні матчі, так, досягнення за клуб, тут якісь трофеї. Ну, в принципі, хедлайнером має бути Месі, але в нього вже багато промо-карток. Втім, подивимось, що придумає на EA. Це має бути такі ветерани, я думаю, та світового футболу з багатьма трофеями. Ну, в принципі, це може бути хайпове промо, тому що це будуть картки, які вже там на піці кар'єри або закінчують кар'єру, але вони отримують крутезні картки, як це було з Ібрагімовичем тим самим, так? Можливо, якась Кріштіану Роналдо картка, Месі. Подивимось, одні з останніх таких потужних карток. Я думаю, що це промо буде на хайпі. Ну, очікуємо вже на зливи від шерифу, це вже вам треба дивитись наступний випуск новин. Може завтра, може післязавтра він вийде. Будемо дивитись від плотності матеріалу. І, знову ж таки, подивитись вже, коли будуть зливи. І на нас очікує Месут Озіл, End of an Era. Що можна тут зробити? Можна піти купити собі трошки лінків. Ну, так, просто я дивився вже в цій лізі небагато, насправді, крутих грабельних гравців. Так, є Окоча 1, 2, 3, 8, так, герой. Ну, але лінкувати картку СБЧ там за, не знаю, умовні 100 тисяч або дешевше Героєм за мільйони два навряд чи хто буде. Але, можливо, Вегхорст 25-26 тисяч, Мертенс 18, я купив картку, він трошки набрав. Ну, Делі Алі мені не дуже подобається. От я придивився Мертенс, Вегхорст, так, там 26-27 Вегхорст, Мертенс 18-20. Візьміть пару карток. Якщо буде це СБЧ на Месута Озіла дешеве, якщо він буде крутезною карткою, ці лінки все одне спрацюють, тому що кимось його лінкувати треба, а німецьких гравців не те, щоб дуже багато в нас є ну, зараз в грі, так, легенд, наприклад, або героїв. Тому така інформація, хлопці, подивився з вами. Якщо про щось забув сказати, напишіть мені обов'язково в коментарях. Чекаю вас на стрімі, якщо без форс-мажорів, то коли прийду зі спортзалу, запущуся. І знову ж таки, щоб не пропускати контент, якщо вам було цікаво, підтримайте лайком, мені буде приємно, напишіть коментар. І до зустрічі в нових відео. Все буде Україна! Па-па!